Вітаю, любі учні! Напевно, кожен із вас хоч раз у житті користувався якимись косметичними засобами. Сьогодні ми поговоримо про те, з чого складається косметика та які активні інгредієнти шукати у ній, а яких уникати. Косметична продукція є невід'ємною частиною життя кожної людини. Один косметичний засіб може містити у своєму складі багато інгредієнтів. Використовуючи більше одного засобу на день, ми щоразу наносимо на шкіру та волосся десяток, а то й кілька десятків різних речовин. Тому дуже важливо знати кілька основних принципів, які полегшать аналіз косметичних інгредієнтів і зроблять більш усвідомленим вибір засобів догляду. Косметичну продукцію зазвичай визначають як хімічні речовини або їх суміші, призначені для нанесення на шкіру або волосся для покращення зовнішнього вигляду, зволоження, підтримки в хорошому стані, ароматизації або захисту. Виробники косметичних засобів витрачають величезні кошти на інноваційні розробки та пошук унікальних речовин. І, звичайно, активно рекламують свої продукти. Але щоб точно дізнатися, чи підходить той чи інший засіб косметики конкретно вам, потрібно розібратися зі складом. Етикетка товару – це його візитна картка. Якщо навчитися правильно її читати, розбиратися в маркуванні та позначеннях, можна легко зрозуміти, для чого використовується продукт і як він працюватиме на вашій шкірі чи волоссі. Перше, на що слід звернути увагу, це термін придатності. Важливою є дата зберігання продукту в закритій упаковці та термін його зберігання після відкриття. Зазвичай він вказується цифрою на зображенні відкритої баночки. Друге і найголовніше – це склад продукту. Усі компоненти зазначаються у порядку зменшення їхньої масової частки в рецептурі. Інгредієнти з однаковою концентрацією мають бути перераховані за алфавітом. Усі назви вказуються за міжнародною номенклатурою косметичних інгредієнтів. Для позначення рослинних компонентів та екстрактів використовують латинь. В цілому, косметичний засіб складається із базових компонентів, активних компонентів та багатьох добавок різного призначення.
Усі компоненти можна поділити на багато груп. Деякі з них представлені на екрані. Обговоримо, які функції вони несуть. Абразивні матеріали виконують механічну обробку. Абсорбенти потрібні для поглинання рідкими фазами газоподібних. Антиоксиданти захищають як продукцію від окиснення, так і шкіру від дії вільних радикалів, які прискорюють прояв ознак старіння. Антистатики знижують статичну електрику, що має значення при застосуванні шампунів, кондиціонерів та інших засобів для волосся. Сполучні компоненти з'єднують різні середовища в одне ціле. Біологічні добавки постачають шкірним покривам необхідні елементи, захищають їх від впливу згубних факторів, змінюють швидкість і силу різних процесів, що відбуваються у шкірі. Емоленти пом'якшують шкіру і волосся, надають гладкості та ніжності, усувають сухість і лущення. Щоб продукт був приємним на дотик, додають силікони. Їх можна впізнати у складі засобів за характерними позначеннями. Емульгатори забезпечують однорідність консистенції, стабілізують емульсії. До них відносяться поверхнево-активні речовини. Деякі речовини природного походження та деякі синтетичні полімери. Щоб нівелювати негативну дію поверхнево-активних речовин, у косметиці використовуються підсилювачі ліпідного шару. Деякі з них наведені на екрані. Консерванти пригнічують розвиток мікроорганізмів та патогенної мікрофлори, бактерій, грибків, дріжджів, дозволяючи зберегти продукт на весь термін придатності. Косметичні консерванти поділяються на кілька груп. Це кислоти, їх солі та естери, спирти, четвертинні солі амонію, неорганічні сполуки та парабени. Зверніть увагу на наведені назви. Ці речовини є консервантами, які дозволені для використання у натуральній косметиці. Косметична основа або база становить більшість маси косметичного продукту. Основа дозволяє створити відповідну форму, наприклад, емульсію або гель, а також включати активні речовини, які будуть боротися із певними проблемами.
Найчастіше базовими речовинами є вода, спирт, емульгатори, силікони. Завдання базових інгредієнтів – отримати відповідну фізико-хімічну форму косметичного засобу та змусити активні речовини працювати. Активні речовини є важливими інгредієнтами косметичних продуктів, які застосовують для усунення певних проблем, наприклад, проблем зі шкірою. У косметичних засобах догляду вони зазвичай вирішують проблеми сухої або жирної шкіри, зменшують видимість зморшок. Прикладами активних інгредієнтів є антиоксиданти, такі як вітаміни, та деякі інші речовини, наприклад, пробіотики. Слід зазначити, що деякі речовини можуть одночасно виступати у різних ролях у складі косметичних засобів. Існує багато суперечок щодо речовин, які можна знайти у складі косметичних засобів. Деякі з таких речовин ми вже сьогодні згадували, і тепер ви знаєте, навіщо їх додають до складу. Поговоримо про негативну сторону використання цих речовин. Парафін – розчинник активних речовин, не виявляє жодних доглядових властивостей, може порушувати фізіологічні процеси у шкірі. Крім того, він перешкоджає проникненню інших інгредієнтів косметичного засобу та може забивати пори шкіри. Мінеральні олії також можуть забивати пори та викликати запалення на шкірі. Проте ці олії і парафін є дешевими, і знайти їх можна у багатьох засобах. Парабени можуть накопичуватися в шкірі та викликати алергії. Це можуть бути метилпарабен, бутилпарабен, пропілпарабен, етилпарабен, ізопропілпарабен та ізобутилпарабен. Поліетиленгліколь використовується як розчинник, емульгатор і мийний засіб у косметичних засобах особистої гігієни. Часто стає причиною запального процесу на шкірі. Диметикон – силікон, який викликає висипання на шкірі, він закупорює пори. Ось ці дві речовини часто зустрічаються у шампунях. Вони можуть викликати подразнення та сухість шкіри, а також подразнення очей та слизових оболонок. Під час нанесення на волосся у вигляді шампунів вони можуть посилити січення і ламкість.
Солі алюмінію додаються до антиперспірантів. Вони блокують виділення поту. Алюміній може викликати подразнення та алергічні реакції. Формальдегід додається в косметику як консервант і в лаки для нігтів як затверджувач. Ця речовина вважається сильним алергеном. Вона може викликати подразнення шкіри, екзему. Феноксіетанол – консервант та стабілізаційна речовина в косметиці. Допускається в концентрації до одного відсотка. Може спричинити роздратування, особливо навколо очей. Йодопропініл-бутилкарбамат додається в косметику як консервант, може спричинити подразнення та алергічні реакції. А ось цю речовину можна знайти у складі зволожувальних засобів та у кондиціонерах. Цей інгредієнт давно заборонений в Є С, оскільки, поєднуючись з іншими компонентами, може створювати токсичні сполуки. Який висновок ми можемо зробити? Найкраща косметика – це така, в якій міститься максимум корисних елементів, як натуральних, так і синтетичних. Створити повністю натуральний продукт не завжди можливо. Та інколи і не потрібно. Існує багато речовин натурального походження, які викликають алергічні реакції, на відміну від їхніх синтетичних замінників. Для того, щоб обрати для себе певний доглядовий косметичний засіб або декоративну косметику, потрібно вміти читати склад на етикетках продуктів та визначати наявність заборонених або потенційно небезпечних речовин. Корисним також є заздалегідь знати, чи є саме у вас алергія на той чи інший компонент. Наш урок завершується. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!